Віталій Петрій Шахів грає проти Нізоміддін Худояназаров. Узбекистан, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Англійський початок. Fianchetto. Так. Він зіграє Е чотири, скоріше за все. Скоріше за все. Відкриємо одну лінію, що ж. Хай буде. Так, хоче кудись залізти. Тіпуля. Ну, лізь. Треба було лізти. Тепер де п'ять. Так, мені треба або сюдик, сюдик. Ну, я полякаю, можливо, розмінами слонів. Хоча він, може, і не боїться нічого. Тип такий, який є. Так, міняємося. Далі по білим полям. Ось це аж три поле. Нам воно потрібно. Хоча в нього є кінь цей, кінь цей. Якщо кінь же чотири, щоб аж два тримати. Так, це щось не знаю, що він хоче. Тепер я хочу сюди. І цим конем після цього на же чотири. І атака Фішера з індійського захисту має реалізуватися.
Ну, суперник захопив щось на ферзовому фланзі своїми фігурами поля, але я йому навіть туру можу віддати. Але збираюсь поставити мат. Хоча кінь еф вісім, еф один. Мата нема. А мата то нема. А як його поставити? Пішак то в мене завис. Так. аш чотири. І що це дасть? Не бачу. Що це може дати? Що це може дати? Так, я думаю. За це поле поборемося, за еф три тепер. І, можливо, навіть туру віддамо за пішака. Хоча він ферзем буде тут тримати, да, еф три. Е. Ні, можна сразу, відразу шах, шах, шах. Точно. Ні, ферзем просто забере. Що ти будеш робити? З ним? Ну, я маю якось дібратись до цих полів. Кінь еф три. Взято, взято. Кінь сюди б'ю. Так, так. Так. Ще може не пройти це, звісно, все. Такий хід знайшов. Я цей взагалі хід не бачив. Так, а тут нема мату йому, ні? Ні, так може. Жесть. Ще й нічиї нема.
М. А, мат мені. Я також мат хочу поставити. Але не встигаю. А, я вже бачив мат йому. Отримав мат сам. сімдесят дев'ять на сімдесят шість. Ну він в нього взагалі все окей по позиції. Там то тільки трішки було гірше. Я в шоці. А чотири. Конь Е шість і назад. Не хочеться так грати. Да, виявляється, тут нічого нема. Я думав, я вже настрибнув на нього. Д чотири. Якась нічия. Mm-hmm. Ну, тут нема нічого. Я. Ну да, тому що є хід кінь F чотири. Ех. Ну, прикольна партія.